Е, так. Значить, е, по очках в нас е, Шепетівка дев'ять, Турійськ чотири, Ковель два, Ратно один. Ну і мені хочеться нагородити гравців, які проявили себе на турнірі. Нагороджується Деяк Антоній, кращий бомбардир турніру з міні-футболу серед церковних команд, присвячений тисяча двадцять п'ятій річниці хрещення Русі.
Дякую гарно.
Нагороджується Равський Ігор, кращий гравець турніру з міні-футболу серед церковних команд, присвячений тисяча двадцять п'ятій річниці.
О! Прямо в десятку.
І
Я, я кажу, вже хай шукайте супермаркет.
нагороджується кращий воротар Кобенко Олександр турніру з міні-футболу серед церковних команд, присвячений.
Ого! День ангела.
Ну і команда-переможець Шепетівської єпархії нагороджується кубком, який вручає депутат районної ради Красуля Володимир Анатолійович.
Такого. Командам суддям.
Всім, всім, всім игрокам, всім игрокам, всім суддям, да.
Вітаю Шепетівську команду.
І, і,
Дякуємо. Татиме скільки?
І разом з кубком хочу вам вручити прапор волинських патріотів, який освячений нашим благочинним батюшкою Віталієм.
О, да, там их сорок пять, я своим тем, кто въехал, да.
І цей прапор, він вже, як традиція, в нас переходить до кращих спортсменів. І ми надіємося, що нього вас відібрати.
О!
Наше благочиння ще його підбере.
Добре, дякуємо гарно.
Тоні, на коліно цілуй.
Дорогі отці, браті і сестри, дуже раді вас приймати в нашому благочинні. Це перший в єпархії такий турнір. І ми раді приймати на нашій землі турійській. І пам'ять про цей турнір хоч вручаємо кожному такий вимпел пам'ятний, кожному гравцю, суддям, голові федерації. Так що спасибо.
а де судді? Жора? Жора, сюди, иди сюди.
Суддя сюди. Два судді.
Дуже гарний вимпел.
Це на стінку.
Так, де наші судді?